В Любомльському районі. Там закінчив середню школу. Після цього була служба в армії, навчання. І з 86-го року я працюю в органах прокуратури. Починав в Запоріжжі, потім був перевід на Волинь. І на Волині працював в різних районах, на різних посадах. В Любомльському, Ратнівському, Ковельському, в апараті обласної прокуратури, потім в Генеральній прокуратурі. І в 2012 році був скорочений з апарату Генеральної прокуратури. Приступив я до обов'язків, як ви вже знаєте, якщо так можна сказати, з п'ятниці. З четвертого мене представляли в прокуратурі області, багато, ну, преса там була, представники влади там були. Моє бачення цього, моє бачення, моє завдання, я знаю, я це озвучував. Я розумію і усвідомлюю, що Майдан змінив свідомість більшості, світобачення більшості свідомих людей. І люди не хочуть і не будуть жити по-старому. Вони не будуть жити в умовах корупції тотальної, не будуть жити в умовах грубого порушення прав громадян. Моє завдання, я бачу, служіння народу у виконанні вимог законів всіма. В першу чергу чиновниками, посадовими особами органів влади, правоохоронних органів, самими прокурорськими працівниками в першу чергу і всіма громадянами. Я розумію, що це завдання непросте. Я розумію всю глибину відповідальності, яка лягає на мене. Але спільними зусиллями ми це зможемо зробити. У мене все. Слава Україні!
Зараз.